Тож, доброго дня. Сьогодні спробую пояснити різницю між дорогою і дешевою кавою. Так, то намагаюсь більше знань отримувати про цікаві дорогі сорти, як вони з'являються, як вони ростуть, яка в них обробка. І слухаю подкаст дівчини, вона консультант по ферментації кави, можна щось таке, консультант по обробці кави. От, і фермери в регіонах, там, вона зараз, наскільки я пам'ятаю, в Колумбії проживає, щось таке. Фермери Латинської Америки звертаються до неї за допомогою, як зробити крутезну каву, каву чемпіонів, скажімо так. І вона їм рекомендує. Вона, в принципі, має досвід ферментації вина, то цей досвід вона переносить на каву. І виходить, ну, дуже круто, чесно кажучи. То якщо брати глобально, дешева кава від дорогої відмінна тим, що дешева мейнстрім кава, допустим, той самий Сантос, росте в кавових садах, скажімо так, які оброблюють і збирають на комбайнах. І уявіть собі, йде комбайн поміж дерев і зриває ягоди. Звісно, він їх ніяк не сортує ні по кольору, ні по розміру, ні по чому. От. Ну і сама по собі обробка, вона, скажімо так, найпростіша мита. Тобто з кави просто змивають кожицю цієї кавової вишні. От. А коли каву виробляє фермер, і це в останні роки стало дуже модно, до фермера більше запросів, скажімо так. Тобто, коли людина здобуває такий цікавий якийсь окремий сорт, по-перше, це сорт дерева, який росте окремо, за яким доглядає людина. Після чого ягоди збираються, візуально вони сортуються, по розміру вони сортуються. Людина бачить, коли доспіває ці ягоди. Після того, як зібрали, з'являються різні можливості цікавої обробки ферментації. Ферментації – це коли кавове зерно впитує в собі якісь смаки. Що може бути? Може бути просто, коли на сонці висушуються ягоди, то коли сохне оця вишня кавова, на неї діють бактерії, які переробляють сахара. І коли вони це роблять, після цих сахарів речовини впитуються в кавове зерна. Це вже не якісь фруктові смаки, а тобто не смак вишні, допустимо, просто класичний кавовий. А за рахунок того, що ці бактерії працюють, виходять цікаві відтінки. Ці бактерії бувають різними. Потім бувають різні ферментації. Це коли анаеробні. Анаеробні без доступу повітря, коли в бочку, допустимо, з кавовими тими самими вишнями, додається бактерії і лишається на якийсь час. Причому ці бактерії, допустимо, анаеробні, тобто ті, які можуть працювати тільки без доступу кислороду. Викачали повітря, запустили ті бактерії. Потім буває промивка вуглецевим газом, щоб речовини впиталися в кавове зерно. Потім азотом, наскільки я розумію, нова фіча. От, і всі ці технології потім можна, допустимо, просушити кавові ягоди на сонці, потім зробити їм ферментацію. Ну, загалом навпаки, спочатку анаеробна ферментація, тобто в бочку поміщають на сутки, допустимо, там бактерії діють, після чого викладають кавові зерна, сушать. Або одразу миють. І всі ці технології складні і неможливі в автоматичному режимі, створюють суперсмаки кави. Тому і кава різниця, то коли ми отримуємо автоматичне зібрання, звісно, його зробити легше і в більших об'ємах. От. А коли ми п'ємо каву ручної роботи, от, і робимо собі каву з такого зерна, це зовсім інша історія. І ці смаки, вони кардинально різняться. От, і ми отримаємо те, чого 20 років назад навіть про це не думали. Коли з'явилася еспресо, темна обсмажка, то тільки обсмаженням намагались коригувати смаки. Тобто, да, обсмажка робить кавове зерна різного смаку. Світле, темне, світло-темне, щось посередині. Так, це допомагає розкрити смак зерна, але розкрити, якщо від природи в зерні нема класних відтінків, ви там обсмажкою, навіть там філігранною майстерною не зможете отримати цікавий смак. Тож, перш за все, зерна. Але, звісно, якби була можливість, треба було брати напряму зелене зерно у фермера, потім вдома обсмажувати на автоматичному якомусь ростері невеличкому. Можливо, за цим майбутнє, до речі. О, це було б дуже круто. Кожного разу собі обирати то, що ти хочеш, і коригувати смак так, як ти хочеш. От, а наразі в нас Колумбія Ель Повенір, фруктові смаки персик, нектарин, малина. Буду собі робити чашечку. Вже тестував цю каву, нагадаю смак, вона крута, прикольна. І потім посмакуємо кавку на вулиці. Це теж гарно. Епловський годинник, як завжди, скинув керування відеокамерою, то буде трохи цікавий кадр, скажімо так. Ну, спробую. Спробую приготувати без точного налаштування кадровки.
Дайте так. Може, так цікавіше буде. Так, що ми маємо? 19,2. Я тільки що робив собі 28 і вийшло дуже-дуже прикольно. 27. О, ми зараз повторимо мій цікавий досвід. Кава вийшла крута. Звісно, краще було б до сита, яке в мене 22 грами робить і 22 грами кави. Але якщо отак трохи не вгадати об'єм в сито, то кава протикає більш швидко. Чесно кажучи, це невірне готування, але воно більш слабеньке. Тобто, допустим, я люблю попити смак, саму посмакувати каву. І одна чашка еспресо в день — це так-то малувато, хочеться більш смачного. Але якщо робити класичне еспресо, більше попити достатньо складно. Тому що всі речовини, які є в каві, вони там є, і вони додають активності, бодрості організму. Якщо перебрати, то виходить підвищення гормону кортизолу, якщо хто мене розуміє. І пішло готуванечко. Дивимося. Можна в дзеркало. Так, а от біжить досить швидко. Причому ми отримаємо велику філіжанку не дуже міцної кави, що нам і треба. Я зупинаю максимум на 25. Загалом, якщо рахувати, 68 грам за 25 секунд — це так-то неправильно, але дуже смачно. Якраз для фруктових смаків, для наших Колумбія Ель Повернір, персик, марина, нектарин. Супер, йдемо тестувати. Тож, тестуємо. От коли людина вклала душу в каву, то це відчувається. Виходить і міцна, і смачна кава одночасно. От. І в цьому різниця. Коли ви п'єте, допустимо, мейнстрім каву, яку зібрано комбайном, там не буде оцих відтінків. Не буде намагання людини знайти тонкі смаки. От я, допустимо, зараз відчуваю все ж це еспресо суміш, але вона з міцним персиковим відтінком. То, по суті, якби ми до еспресо додали персика, от, і це все відчувається в каві, і це натуральний смак. От в цьому різниця. Що ви або п'єте смачну цікаву каву, або просто гіркуватий напій, який зібрав комбайн. От, тому у кави різниця там в 5 разів буває легко. Буває кава за 500 гривень кілограм. Ця наче 1100. Тут не так-то багато, тут 2, 220, ну, в 2,2 рази. Причому ми одразу відчуваємо різницю. Клас.
Тож, якщо у вас є вибір, звісно, рекомендую брати дорогу якісну каву, а не дешевий мейнстрім. Дякую.